Небагато залишилося в живих тих, хто пам'ятає руїни і згарища повоєнного Тернополя. Переважно це діти війни, ті, хто зумів вижити серед куль і бомбардувань. У їхній дитячій свідомості назавжди закарбуються підвали, які стали прихистком у час лихоліття, голодне виживання, дорога по воду до міської криниці, яку долали, ризикуючи життям. Нам, сучасному поколінню, важко уявити хоча б один день із того, що пережили вони, а розповісти нащадкам є про що.
Спілкуючись із корінною тернополянкою, пані Надією, я поставив їй таке запитання, чого бракує корінним тернополянам, зокрема їй, з того, що не вистачає на сучасних вулицях Тернополя. І вона мені дала таку доволі цікаву відповідь, сказала, що мені бракує самого Тернополя, тому що він зовсім не такий, яким він був. Внаслідок подій 1944 року Тернопіль було знищено фактично повністю.
Краєзнавець зібрав чимало свідчень очевидців, які ще пам'ятають події 70-річної давності, адже саме стільки років минає від часу, коли Тернопіль був визволений від фашистських загарбників. Поряд із радістю від того, що лихоліття закінчились, до болю сумно було дивитися на зруйновані будинки, вулиці, вірніше на те, що від них залишилося. 85% житлового фонду було знищено. Тернопіль, чия архітектура нагадувала львівську, перетворився на згарище і купи сміття, бруду. Міста не стало.
Згадував мені син, батько якого Юрій Луговий, мій товариш добрий, як його батько, мандруючи по Тернополі дитиною після боїв на сучасному театральному майдані, весняне сонце, від весняного сонця дуже блистіла земля, тому що така була величезна кількість гільз, що фактично була повністю земля засипана. Тут в цьому секторі, де ми стоїмо, в післявоєнні роки, після боїв, тягнулася дуже довга черга, приблизно в сектор початку вулиці Сагайдачного. От, там містився і рибний магазин, і продовольчі. І знаєте, коли згадують про це розбите місто, то дуже важко собі уявити, Як можна було знищити і за що Тернопіль заслужив, скажімо так, оце суцільне руйнування тотальне. Найбільше постраждала сучасна центральна частина, тобто та, в якій ми зараз знаходимося, лінія фронту, це сучасний бульвар Шевченка. Найкраще збереглося, і, як мені згадували старожили, не постраждало це Заруддя. Це частина нового світу, наближена до нас з цієї сторони. От. Ну і відповідно це частина за старим парком, доволі чисельна частина будинків, і поодинокі будинки в сторону Рогатки. Я щоденно займаюся тим, що віднаходжу ці старенькі будинки і можу сказати, що окрім пам'яток офіційних архітектури місцевого значення, є доволі багато будинків, можливо, зовні не настільки привабливих, ми там не рівняємося до Львова, на превеликий жаль, але споруд збереглося доволі багато. Тому не варто про це забувати і не можна бути голослівним з приводу того, що знищено абсолютно все.
Ще більшими були людські жертви. Із 26-тисячного населення Тернополя в живих залишилася лише його третя частина, а ще тисячі поранених і вбитих солдатів, про кількість яких і досі сперечаються історики. Загиблих ховали у міських парках, скверах, ямах. Їх було стільки, що на кладовищі просто не вистачало місця. Бої за Тернопіль за жорстокістю і руйнацією дослідники порівнюють із малим Сталінградом. Вони увійшли до підручників із військової тактики ведення штурмових битв.
Вуличні бої мали бути жорстокі, от, наприклад, Будапешт і інші міста, і тому треба було молодший командний склад навчити, як діяти в цих умовах. От якраз Тернопіль виявився, звичайно, що ми заплатили дуже дорогу ціну, тому що місто лежало в руїні, 81% житлового і, ну, фонду будинків і тому подібне було знищено, і фактично відбудова тягнулася, але все-таки тернополяни ну, з допомогою і представників інших областей України і інших республік, все-таки місто було відбудовано.
Тернопіль розглядали як важливий стратегічний об'єкт, насамперед через залізничне сполучення. Німці назвали його фортецею, яку повинні були утримати будь-якою ціною. Таким був наказ. Про це у своїй книжці, яку можна назвати унікальною, розповідає очевидець Герт Фрідхе. Ігорю Крочику довелося спілкуватися як із радянськими бійцями-ветеранами війни, так і з колишнім німецьким військовим, який брав участь у боях за Тернопіль і відвідав місто 4 роки тому, Антоном Юліусом.
Німці, розраховуючи, що фактично вони не можуть по всьому напрямку Східного фронту чинити такий опір, який вони чинили, скажімо, на валі Дніпра, вони переходять до, вона так звана мобільна оборона. Вальтером Моделем була у нас сформована взагалі як теорія. Що вона собою означала? Значить, населені пункти, які приблизно, ну от Житомир, Тернопіль, бувші обласні центри, значить, ті, які мають вузли залізничних і шосейних доріг, вони визначаються як такі, що мають для німецької оборони важливе значення. Тому навколо таких міст створюються спеціальні укріпрайони. Ну, не можна назвати повністю укріпрайони, тому що укріпрайони – це бетон, але польові укріплення перетворюють фактично ці міста на фортеці. І, значить, в Тернополі було примінено саме такий тип мобільної оборони. Фактично за дуже короткий термін часу німці перетворили Тернопіль на глибоко ешелоновану опорну базу.
Так само і досі тривають суперечки дослідників про правильність тактичного ведення боїв за Тернопіль. Проте війна є війна, і зрозуміти, хто прийняв правильне рішення, а хто діяв спонтанно, зараз важко. Адже військові змушені були виконувати накази вищого керівництва. Стояли до останнього, не шкодуючи людського і збройного ресурсу.
Масовий героїзм радянського середнього командира, рядового солдата дав можливості все-таки звільнити місто. Але досягнуто це було дуже великими втратами, як серед цивільного населення, так і серед наступаючих військ. Ну, цивільне населення, воно, по-перше, не мало змоги вийти з міста, воно опинилося заручником тих бойових дій. А радянські війська, якщо противник не здається, звичайно, треба його знищувати і знищувати, причому зі всіх варіантів артилерії.
Було дуже незручним для ведення боїв місто Тернопіль через вузенькі круті вулички і взагалі уся, скажімо так, проведення будь-яких військових дій на території міста, вона була безглуздою з точки зору втрати людської, втрати військової техніки і взагалі сенсу. Тобто мусимо відзначити, що культура ведення війни, військових дій, якщо так можна взагалі висловитися, вона в Тернополі була дуже низькою, тому що із радянської сторони на тому ж бульварі Шевченка людей посилали на штурмом брати парафіяльний костьол, де на дзвіниці сидів снайпер і просто молодих хлопців кидали на смерть.
Завжди потрібно пам'ятати про людський фактор, що в Тернополі була величезна кількість німецьких штрафників. От, ми мусимо розуміти, що штрафники, так само як і з сторони радянської, це були люди, які, припустимо, не хотіли вступати в партію, чи були, скажімо так, якось провинилися, але були змушені під приводом смерті все-таки воювати. Ситуація була дуже безнадійною, людські жертви були невиправдані, так само, як і бої, і взагалі, скажімо так, вся ця війна з її наслідками. Всього цього могло не бути, якби не завзяття Сталіна і Гітлера в бажанні якомога швидше вирішити хід війни.
Архітектуру центральної частини Тернополя знищили вже в останні дні військових сутичок. У німецькому гарнізоні було багато поранених, до того ж не вистачало медикаментів. Військовий госпіталь розташовувався в підземеллях Домініканського монастиря, тепер обласного архіву. Документ, який підтверджує факт проведення водопроводу в монастирські підвали, а також список військових підрозділів, перелік військової техніки та інші документи зберігаються у фондах Державного архіву Тернопільської області.
Серед цих документів слід обов'язково відмітити дуже багато оголошень, об'яв про встановлення нацистами окупаційного режиму, про обов'язкову реєстрацію автомобільних засобів, про обов'язкову реєстрацію людського населення, також про заборону в місті Тернополі проводити різноманітні заходи без дозволу окупаційної влади. Також слід сказати, що на зберіганні в Державному архіві Тернопільської області саме з приходом окупаційної влади 7 липня 1941 року встановився окупаційний режим, який передбачав обов'язкову реєстрацію всього чоловічого і жіночого трудоспосібного населення. Наявні також оголошення про заборону підвищувати ціни на продовольчі продукти першої необхідності, а також пізніше вже розпорядження німецької влади про організацію, про створення на території міста Тернополя єврейського гетто і обов'язкове переселення осіб єврейської національності з центральних частин міста в частини міста Руську, Срібну, Нижчу Подільську, яка охоплювала і становила територію гетто міста Тернополя.
Людина, яка хотіла врятувати Тернопіль від руйнації, а більшість солдатів від неминучої смерті, генерал Іван Черняховський. Про нього ми розповімо у наступній програмі.